Центральна частина міста, розпал робочого дня. На вулиці, що проходить повз ринок, велике скупчення автівок та людей. На тротуарі вузький прохід для пішоходів, решту площі займають торгові точки. За неуважність в такому місці можна поплатитись здоров'ям, а то й життям. Молодий хлопчина, що саме розвантажував яблука із автобуса, потрапив під колеса легковика, що проїжджав вулицею.
Скоєна дорожньо-транспортна пригода, внаслідок якої пішохід отримав тілесні ушкодження. Поки що на даний час встановлюються причини дорожньо-транспортної пригоди. Конкретно вину або водія, або пішохода ми не можемо назвати, поки що доки не встановлюється, не буде встановлено, проведено слідчі дії і конкретну вину не буде встановлено. А наразі встановлюються причини дорожньо-транспортної пригоди.
Потерпілого одразу ж було доставлено до Надвірнянської центральної районної лікарні, де йому надали невідкладну медичну допомогу та невдовзі прооперували.
24 числа мною в травмпункті і приймальному відділенні Надвірнянської ЦРЛ було оглянуто хворий з приводу ДТП. За 15 десята я його оглянув. Хворий вже був ургентним травматологом обстежений, проведені рентгеновські знімки, по алгоритму було проведене УЗД, повне обстеження на предмет пошкодження інших органів, діагностований відкритий перелома вивих правого гомілково-ступневого суглобу. Після додаткового обстеження ургентно хворий взяти в операційну, проведено оперативне лікування малоінвазивне, фіксація стопи, вправлення вивиху, ПХО рани. На даний момент хворий в відносно задовільному стані, отримують лікування в нашому відділенні.
І хоча процедура вимагає проведення необхідних експертних оцінок, відео із реєстратора дає відповідь на питання, хто ж винен у цій аварії. Пропонуємо переглянути його фрагмент без коментарів.